У Рівному переселенка з Миколаївщини змінила фах і шиє одяг для тварин. Частину зароблених коштів донатить для військових. Жінка все своє свідоме життя шиє, вдягала людей. Після переїзду у Рівне все змінилось. Тепер створює одяг для чотирилапих. Щодня Анна працює за швейною машинкою. Сьогодні у роботі над новим замовленням. Комбінезон для собаки майже готовий.
Тобто йорки, чихуашечки, там, вони стандартні, її можна купити, піти в магазині. От. А всі нестандартні метиси, дворові якісь собачки, от, то вони всі нестандартні, тому вони всі приходять на індивідуальний пошив.
Жінка за професією швачка, з п'ятнадцяти років шиє одяг для людей. Але минулоріч все змінилось від життя до фаху. Анна з двома дітьми та домашніми улюбленцями була змушена покинути рідний дім на Миколаївщині.
Ми надіялися, що нас не зачепить, що може якось воно там піде стороною. Десь в двадцятих числах березня воно вже було дуже близько, почалися вже прильоти вже по, по нашій місцевості. А вночі подзвонив чоловік, сказав, що треба зібрати речі і виїхати.
І далі була довга дорога на Миколаїв, потім Одесу і у Рівне. Чоловік Анни воює. Жінка з двома дітьми, собакою та котом мешкають в орендованій квартирі. Призвичаїтись до нового життя у Рівному було складно, ще важче знайти роботу. Допомогла донька, подала ідею шити для тварин.
В тебе класно виходить шити. Ну, давай будемо шити. Плюс я знаю, наскільки а, мама розквітає, коли вона щось робить. Бо коли, коли вона так сидить і нічого не робить, вона в'яне, я бачу, вона вже не хоче гарно одягатися, не хоче слідкувати за собою. Ну, не дивишся, ну просто дуже жалко стає. А, ну, а вона почала шити, і вона розквітла, і вона спілкується з людьми.
Так собака у нас біла, треба ж на неї щось надіти. Кожна прогулянка закінчилась ванною купанням. Тобто, от, то я на початку руками шила, потім вже придбала машинку і своїй собаці вже шила. І так воно зачепилося. На вулиці люди, ми ж спілкувалися, знайомилися в районі, вони дізнавалися, що я шию, і що одяг я шию сама собаці. І так, о, можете нам шити? А ви берете замовлення. І все, і воно вже пішло.
Сьогодні теж нове замовлення. Рівнянка Тетяна вирішила пошити для своєї Зосі комбінезон.
Тому що бувають холодні часи, мокрі, брудні часи. І одяг, правда, рятує. Аня, доброго дня! Собачка Зося на примірку.
Верхній одяг для кожної собаки індивідуальний. Швачка каже, породи дуже різні, тому ретельно знімає заміри. Зося поводиться спокійно.
Ми ставимо маячки, тому що зазвичай, коли кажеш там поміряйте там відстань від, воно не розуміє, де що знаходиться. Тобто де там та талія в собаки, а де та грудь.
Розміри записує, залишається обрати тканину.
Що хочемо по кольору?
Коли погана погода, то хочеться більше сонця, тому кольори мають бути яскравими.
О, чудово!
Прекрасно, якщо для улюбленця буде спеціальний одяг, такий, як подобається господарю. Це, звичайно, прекрасно. Я вважаю, що кожна, кожна робота – це маленька творчість.
У середньому один комплект одягу майстриня шиє два дні. Вартує він від чотирьохсот до шістсот гривень. Загалом у її доробку вже більше двадцяти костюмів для чотирилапих. Це були різні породи собак з індивідуальними побажаннями замовників. Частину зароблених коштів родина віддає для військових.
Дуже багато моїх знайомих дівчат, в них воюють чоловіки, сини, тобто, і дуже часто вони ставлять же ж пост, що нам треба бензин, там треба. От. І здебільшого це допомога саме от, от таким, тобто не масштабні якісь фонди.
За роботою Анна відволікається від думок, проте щодня мріє повернутися додому. Їхній будинок на Миколаївщині вцілів. Там залишились і батьки. Сподівається, вже влітку опиниться у рідних стінах. З перемогою чекатиме і чоловіка. Впевнена, продовжить шити одяг для тварин і на рідній Миколаївщині. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.